Олена Теліга. Душа на сторожі. Збірка вибраних поезій тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Повстанем, бо душа повстане. Леся Українка. Вірші, з яких зложена збірка «Душа на сторожі», збережені були одним з революційних друзів Олени Теліги. Вірші ці, відомі зі сторінок журналів, сукупності творять певного роду підсумок мистецької та ідейної дороги поетки-революціонерки. Починаючи з її молодечих поривів за далекими обріями і поступового усвідомлення себе й українського світа в поезії, аж до включення в організовані лави української революції. Свій останній, найвищий духовий досвід націоналістичного підпілля й суворих вершин київської дійсності тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років не встигла Олена Теліга в поезію перелити. Була німецьким займанцем в Києві закатована, бо з непохитною вірою палила лампаду в чорну ніч. На сторожу українського національного світу встала її душа. Поворот. Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста, захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум, зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно напроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі, і часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним, тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною, заметемо вогнем любови межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.
Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом. Не студить вітер уст, зігрівся коло них, і радісно моїм тонким рухливим пальцям торкатись інших рук і квітів весняних, любов лише тобі, а це її уламки, це через край вино, в повітря квіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки закритої душі, і рамку цю дере, щоб зайвину свою розсипати перлисто, комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так приходить мент, коли тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг. Літо. Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі, вдень такий віддатись поцілункам, вдень такий цілим натхненням жить, п'яним сонцем тіло налилося, та не й гнеться в ньому, як свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча, в сотках мозку, золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі за світлу радість жить, і за те, що стільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст. Я руці, що била, не пробачу, не для мене переможний бич, знай одно, не каюсь я, не плачу, ні зітхань не маю, ні злоби, тільки все у гордість замінила, що тобою дихало й цвіло, а її тверда й холодна сила придушила тепле джерело. Але навіть за твою ж підсруту стріл затрутих я тобі не шлю, бо не вмію замінять в отруту, відгоріле соняшне люблю. Вірність. Від сонця свят і непогоди буднів, щоб не змінилися безцінні фарби, в твою скарбницю я складаю скарби, яке дає мені моє полуднє. Скарбницю ту ти залишив безжурно, а я сховала у глибокий спокій, де інших пристрастей рвучкі потоки її не змиють у годину бурну. Приходять люди і золоті пориви несуть за скарби, що господар кинув, та я не хочу за найвищу ціну віддати те, чим володіє привид.
Так часом хтось у невимовній вірі, яку не вбити ні рокам, ні втомі, пильнує квіти у порожнім домі, і сум кімнат самотнім кроком мірить, перед вікном шумлять, шумлять тополі, і захід сонця, мов кривава рана, і на столі розкрита книжка пана, що, може, не повернеться ніколи. Без назви Д Д. Не любов, не примха й не пригода, ще не всьому зватися дано, ще не завжди ж у глибоких водах відшукаєш непорушне дно, і коли твоя душа воскресла, знову мчиться у осяйну путь, не питай, чиї натхненні весла темний берег вміли відштовхнуть, не любов, не ніжність і не пристрасть, тільки серце, збуджений орел, пиже бризки, свіжі та іскристі, безіменних радісних джерел. тисяча дев'ятсот тридцять третій – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Д Д. Наближається спогадів повінь. Володимир Сосюра. Незнаний нам початок і кінець. Не розуміємо таємну міру, коли життя сплітає у вінець в незнаній черзі віру і зневіру. На світлий день спадає чорна тінь, зловіщі хмар, мов жалібний серпанок, а зимну ніч, без силу від тремтінь, бере в обійми полум'яний ранок, залізну силу, що не має меж, дихання Боже в сльози перетопить і скрутить бич безжалісних пожеж з маленьких іскор, схованих у попіл. Так кроки, нами зв'язані навік, у Божих меж назавжди розминулись. Без теплих слів, без дрогнення повік, ми попрощались десь на розі вулиць. Але буває, крізь вогонь межі минулі дні вертаються, як спогад. Ми завтра знов не будемо чужі, цей світлий дар приймаючи від Бога. Гострі очі розкриті в морок, б'є годинник чотири-п'ять, моє серце в гарячих зморах, я й сьогодні не можу спать, але завтра спокійно встану, так як завжди, без жодних змін, і в життя, як в безжурний танок, увійду до нічних годин, придушу свій невпинний спогад, буду радість давати й сміх, тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг.
Махнуть рукою, розіллять вино, хай крикне хтось, хай буде завірюха. Ах, як я хочу віднайти вікно у сірім мурі одностайних рухів, і в тім вікні нехай замерехтить чиєсь обличчя вперте і сміливе, щоб знов життя надовго чи на мить розколихалось хвилею приливу, щоб погляд чийсь, мов трунок дорогий, переплеснувся найсвітлішим плином, де очі інших, очі ворогів не домішали яду чи полину, і в душній залі буде знову рости така дитинна й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти крізь всі зневаги, так, як я умію. Напередодні. Олегові Ша. Два сонети. Перший. Коли приходиш ніжний і шумкий, і дзвоном слів перетинаєш спокій, мені здається, весняних потоків пливуть бурхливі і ясні струмки, тоді вдаряють спінені думки у таємничість непочатих років, куди пірве твої юнацькі кроки далекий шлях, тривожний і стрімкий. Так радісно тримать твої долоні у цій кімнаті, де в низькім поклоні схилились айстри на овальний стіл. Та все ж життя – це обрії далекі, це літаків непогамовний клекіт і у руках скажений скоростріл. Другий. Не раз кажу, змагайся і шукай, вдивляйся в очі пристрастей і зречень, і знаю я, в один затихлий вечір до інших брам сягне твоя рука, щось захлисне, мов повінна ріка, моє лице і всі знайомі речі, бо щастя вихром упаде на плечі і закрутить дні, мов крила вітряка, та ледве прийде кликане і ждане. Ти кинеш все, щоб на гучні майдани піти услід за тисячами ніг. І раптом пам'ять, мов натхненний майстер, вогнем змалює золотавість айстер, овальний стіл і мій веселий сміх. Усе лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось ненавидь і люби, і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво не лякайсь дивиться, лише по спеці гряне жданий грім, і з хмар сковзне багнетом блискавиця. Безсмертне. Упало світло ліхтарів на день конаючий і тихий, та перед смертю він зустрів предсмертні свічі дивним сміхом, і, мабуть, кожний з нас відчув той сміх як переможну силу, як перенесену свічу за межі схилу. І це тому я, мов у сні, пішла серединою вулиць, і очі зустрічні ясні не глянули, а розчахнулись. Та я минала всі вогні, як світло не своєї брами, бо чула, жданий довгі дні вже йде з безсмертними дарами. Неповторне свято. Гарячий день, і враз достигне жито, і доп'яніють обважнілі грона, він ще не знаний, ще не пережитий, єдиний день мого життя корона. І що це буде? Зустріч, чин, екстаза, чи дотик смерти на одну хвилину? Душа дозріє, сповниться відразу подвійним смаком меду і полину, а дивне серце, п'яне і завзяте, відчує певність, мов нехибну шпаду, мій день єдиний, неповторне свято, найвищий шпиль і початок до спаду. Чоловікові. Не цвітуть на вікні герані, сонний символ спокійних буднів, ми весь час стоїмо на грані невідомих шляхів майбутніх. І тому, що в своїм полоні не тримають нас речі й стіни, ні на день в душі не холоне молодече бажання чину. Що нам щастя солодких звичок у незмінних обіймах дому, може, завтра вже нас відкличе канонада грізного грому, і напружений погляд хоче відшукати у тьмі глибокій блискавок фанатичні очі, а не місяця мрійний спокій. Вечірня пісня. За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні.
Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстоких днів і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти найміцніший сперся спочив на моїх устах, а я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і в думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама, не візьмеш плачу з собою, я плакати буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань уста, рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча. Мужчинам. Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гимні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць, бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць, ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз. Все, що дає життя, іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж кличний дзвін, крещіть вогонь із кремнів, ми ж радістю життя вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних по ваших же слідах підемо хоч на смерть. Моя душа й по темнім трунку не хоче слухати порад, і знову радісно і струнко біжить під вітер і під град, щоб, заховавши мудрий досвід у скринці без ключа і дна, знов зустрічати сірий розквіт з вогнем отрути чи вина, щоб власній вірі непохитній палить лампаду день і ніч, йти крізь грудні в теплі квітні, крізь біль розлук у щастя стріч. Життя. Василеві Куриленкові. Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач, ти зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач.
Здається, падав сніг, здається, буде свято, заквітли квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, безкрила, сунеться на дно, а ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи, повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісним живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна, ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко, до дна. Лист Леоніду Мосендзові. Ти б дивувався, дощ і пізна ніч, а в мене світло і вікно нарозтіж, і знов думки, і серце у вогні, і гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя, холодний світлий став, без темних вирів і дзвінких прибоїв, і як мені писать тобі листа і бути в нім правдивою собою. Далеко десь горить твоя мета, в тяжких туманах твій похмурий берег, а поки спокій, зимна самота, і сірих днів тобі покірний шерег, а в мене дні бунтують і кричать, підвладні власним не чужим законам, і тиснуть в серце вогнену печать, і значать все не сірим, а червоним. Бувають дні, безжурні юнаки вбігають швидко в дикім перегоні, щоб цілий світ блискучий і п'янкий стягнути звідкись у моїй долоні на жовтій квітці декілька краплин, ясне вино на золотавім лезі, і плине в серце найхмільніший плин, далекий шум незроджених поезій, буває час, палахкотять уста, тремтить душі дзвінке роздерте плесо, немов хтось кинув здалека листа і кличе десь без підпису й адреси, життя кружляє на вузькій межі нових поривів, таємничих кличів, і видаються зайві і чужі, давно знайомі речі і обличчя. В осяйну ж мить, коли останком сил день розливає недопите сонце, рудим конем летить за небосхил моя душа в червоній амазонці, і вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід завжди тільки захід. Чергують ночі чорні і ясні, не від вогню чи темряви безодні, лише від блиску, спогадів і снів.
усіх ударів і дарів Господніх, і в павутинні перехресних барв я палко мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар – гарячу смерть, незимне умирання. Бо серед співу неспокійних днів, повз таємничі і вабливі двері я йду на клич задимлених вогнів на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на каменистий верх, крізь темні води й полум'яні межі, нехай життя хитнеться і відпливе, мов корабель у заграві пожежі. Сучасникам. Не треба слів, хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий, не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем, мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може, в цьому і є моя сміливість. Палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. У краю мій моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог. Засудженим. Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать? В ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у шість двадцять п'ять. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі, а тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі, а тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гимн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття, над могилою вашою тиша і спокій. Та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.